Сьогодні ми поговоримо і проінформуємо про запровадження і впровадження і роботу в Черкаській області ініціативи «Сади перемоги». Всі ми знаємо, що з початку збройної агресії Росії на території України виникла гостра необхідність продовольчої безпеки і відповідних заходів, програм щодо продовольчої безпеки. Одна з них, це складовою є цієї продовольчої безпеки, ініціатива проекту «Супровід урядових реформ в Україні» Сьорджі. І вона запрацювала з лютого дві тисячі двадцять другого року на території Черкащини. Ключова складова проекту «Сади перемоги» – це підтримка сільських домогосподарств <clears throat> в територіальних громадах. Саме вона стосується закупівлі насіння посадкового матеріалу, закупівля малої техніки для обробітку невеликих масивів земель з необхідним причіпним навісним обладнанням, закупівля іншого обладнання для виробництва продукції, закупівля засобів захисту рослин та боротьби зі шкідниками та інше. Результати, як то кажуть, можемо говорити багато про різні програми, але е, дійсно дана програма має ефективні результати. Е, наведу декілька прикладів, е, які стосуються якраз таки комунальних закладів, е, це шкіл, садочків, лікарень, е, внутрішньо переміщених осіб, які проживають на території громад, і е, в тому числі військовослужбовців Збройних сил України. В садах перемоги беруть участь як органи місцевого самоврядування територіальних громад, так і комунальні підприємства, школи, садочки, лікарні, бізнесові структури і просто люди, родини, звичайно. Все починалося з десяти пілотних проєктів по громад по всій території України. Але зараз тільки на Черкащині вже діє понад двадцять дев'ять таких проєктів, тобто двадцять дев'ять територіальних громад вже мають затверджені програми по садам перемоги і впроваджують їх. Черкаська область у дві тисячі двадцять третьому році, як і в дві тисячі двадцять другому році, зберігає дійсно лідируючі позиції по цій програмі щодо впровадження ініціативи, і мешканці громад активно працюють у даному напрямку. Плюс проєкт «Сьорджі» надає змогу і допомогу засобами переробки і зберігання посадковим матеріалом. Якщо говорити про територіальну активність, то найбільш активним є Черкаський район. Дійсно, він у нас один з найбільших, це дванадцять громад. В Звенигородському районі, наприклад, діє дев'ять громад, працює в цьому напрямку, у Уманському районі п'ять і Золотоніському районі три громади. Коли проєкт розпочинав впроваджуватись у дві тисячі двадцять другому році, це були партнерами цього проєкту були Сьорджі безпосередньо, ОВА і територіальні громади.
Зараз вже до цього проєкту також долучились вже благодійний фонд Ем Ха Пе громаді і Мінагрополітики. Тобто це говорить про дійсно ключову необхідність, це дійсно говорить про підтримку ініціативи і уряду України, який безпосередньо постійно ставить увагу і акцентує увагу на продовольчій безпеки кожного регіону, кожної області, кожної громади. Вони, ці проекти підтримують громади не лише посадковим матеріалом, а й технікою. Наприклад, в кінці двадцять другого року відбувся грантовий конкурс «Сади для перемоги». В ньому перемогу здобули вісім територіальних громад з усієї України. І можемо сказати, що от, чим гордитись, що три з них, зі всіх цих вісьми територіальних громад з усієї України, три з Черкащини. Це Білозірська територіальна громада, Бобрицька територіальна громада і Чигиринська територіальна громада Черкаського району. В двадцять третьому році на свій баланс вони отримали техніку, яка була придбана спільно з донорами. Це Чигиринською громадою. Чигиринська громада, наприклад, от придбала міні-трактор, Білозірська громада придбала сівал, сівалку точного висіву, Бобрицька громада придбала борону для обробки ґрунтів і сівалку. На початку травня для того, щоб активізувати сади перемоги, територіальні громади запустили всеукраїнський флешмоб «Сади для перемоги дві тисячі двадцять три». Першою була Зорівська територіальна громада Золотоніського району. Громади розповідають про свої досягнення, проекти, ідеї, яким чином вони зреалізували, як це вони змогли зробити. І також вони популяризують і закликають інші громади безпосередньо долучитись до даного флешмобу і до даної програми. Нагадаю, що можуть долучатись до неї і як і бізнес, так і комунальні підприємства, школи, садочки в тому числі. Хочу навести от декілька прикладів. Громада, яка однією з найуспішніших в реалізації ініціативи «Сади перемоги», не лише на Черкащині, а й по всій Україні, це Буцька селищна громада Уманського району. В цій громаді засіяли більше чотирьох гектарів земель домогосподарств і три гектари комунальних земель. Якщо говорити про ці три гектари комунальних земель, то на тому місці був пустир звалище, тобто там була занедбана земельна ділянка, її обробили і, відповідно, зараз вже збирають урожай. Ініціативу також в, підтримав і місцевий бізнес, допомагав з насінням, обробкою земель, зокрема зоранкою, поливом, збиранням, переробкою врожаю.
Громада допомогла продовольством одинадцяти тисячам людей, серед яких пацієнти комунальних медичних закладів, вимушені переселенці, Збройні сили України та мешканці інших громад. До того ж, комунальні організації громади освоїли виробництво олії та згущеного молока. Тобто ми вже тут говоримо не тільки про посів, збір урожаю, а вже і первинну переробку або навіть глибинну переробку також. Говорячи про результати цього, у дві тисячі двадцять третьому році хочу теж навести декілька прикладів. Наприклад, Буська, та сама територіальна громада Уманського району, посадили вже понад три тонни картоплі для забезпечення потреб територіальної громади, внутрішньо переміщених осіб і Збройних сил України. Саджають високоолеїновий соняшник, щоб забезпечити олію дитячі садочки і школи територіальної громади. Виробляють те, що казав вже вище, згущене молоко, яке планують постачати до великих мереж супермаркетів по всій країні. Чигиринська територіальна громада Черкаського району, працівники багатопрофільної лікарні спільно з працівниками Центру культури, дозвілля і спорту Чигиринської міської ради висадили одну тонну картоплі. Зібраний урожай буде використаний для організації харчування в лікарні. Білозірська територіальна громада посадила картоплю, кабачок, огірок, буряк, моркву і цибулю. Бобрицька територіальна громада посіяли соняшник, Корсунь-Шевченківська територіальна громада висадили картоплю різних сортів і посіяно соняшник. В Корсунь-Шевченківській територіальній громаді, до речі, загальна площа висаджених культур становить близько семи гектарів. Зорівська територіальна громада Золотоніського району засадили теплі грядки для потреб закладів освіти. Також територіальні громади Черкащини продовжують активно втілювати ініціативу «Сади перемоги» і підтримувати городні війська України. Тобто є такий позитив і дійсно яскраві приклади втілення в життя ініціативи «Сади перемоги». Так що яскравий приклад дійсно співпраці територіальних громад заради комунальних закладів, заради дійсно таких верств і закладів, як лікарні, садочки, школи і так далі. Плануємо і надалі, щоб працювала ця ініціатива і отримати більш дієві результати заради громад наших і Збройних сил України.